Нову колективну зірку на честь захисників та захисниць України відкрили у Тернополі на Алеї зірок двадцять восьмого серпня.
Ця зірка захисникам і захисницям нехай світить для наших Збройних сил, і вони мають завжди знати, що надійний тил Тернопільщини, надійний тил міста Тернополя і взагалі всі тернополяни і жителі Тернопільської області вас підтримують, хлопці. Не тільки морально, фізично, чим можемо, тим допоможемо. І в ваших рядах, в ваших лавах служать наші тернополяни, жителі Тернопільщини, які гордо захищають нашу країну. Перемога буде за нами.
Дуже важливу роль відіграють не лише чоловіки у цій війні, але й жінки. Кожен стоїть на своєму місці, кожен виконує свою справу. Хтось є і командирами відділень, хтось є снайперами. Ми працюємо тут, в тилу виконуємо свою роботу. Тому важливо було, напевно, дійсно зачепити цей гендер, відзначити не лише чоловіків, хоча ми завжди їх поважаємо і ми знаємо, яку вони велику роботу виконують, але й жінок, тому що вони здебільшого знаходяться непомітними в цій справі.
Нагадаємо, алею зірок у Тернополі відкрили двадцять восьмого серпня у дві тисячі одинадцятому році. Тут закладено тридцять п'ять зірок з іменами видатних тернополян, які зробили вагомий внесок у розвиток міста та громади. Героїв, які загинули на війні з Росією, вшанували в Тернополі двадцять дев'ятого серпня у День пам'яті захисників України. На алеї героїв на Микулинецькому кладовищі зібралися рідні загиблих, духовенство, представники влади та небайдужі тернополяни. Рідні полеглих принесли соняхи, які стали символом цієї сумної дати.
Мій син був кадровий офіцер, і він був щасливий. Це його була мрія стати військовим. Вона здійснилася. Оцей сонях – це є пам'ять. Це є пам'ять про наших дітей, про наших захисників, які віддали своє життя за нашу незалежність.
Полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти і до стели загинули за волю України. Пам'ятати про ціну, яку заплатив та продовжує платити український народ за свободу, потрібно завжди, каже перший заступник голови Тернопільської обласної ради Володимир Болєщук.
Живі повинні гідно вшановувати тих, хто загинув за волю і за незалежність України, пам'ятати їх, тому що пам'ять повинна жити вічно. Я сьогодні хочу щиро подякувати батькам за їхніх синів і дочок. Герої не вмирають.
Вшанувати пам'ять свого сина прийшов Петро Стецюк. двадцятичотирьохрічний Роман Стецюк загинув у березні дві тисячі двадцять другого року під Сєвєродонецьком.
Він самостійний дуже був, бо він ж, рахуйте, десь з одинадцятого року він там, він сам, постійно сам, сам, по тих командировках він там сам поїхав, здав тести за один день і його прийняли. четвертого березня він підписав контракт, де він прослужив рік і чотири дня.
Вічна пам'ять і слава героям України.
Із початку повномасштабної війни господині з громад Тернопільського району не припиняють готувати їжу для захисників. Жінки роблять консервації, ліплять вареники та пельмені, випікають печиво та інші солодощі, а потім готову продукцію відправляють військовим.
Ми стикнулися з таким натхненням, з таким, з такою енергією наших жінок, що її потрібно було кудись спрямувати. І тому ми вирішили започаткувати таку акцію, як «Печемо на перемогу». Ми побачили, що процес печива набув великого розмаху, і люди дійсно хотіли працювати. Тому ми організували в координаційному штабі збір продуктів, які необхідні для випічки печива, щоб цей процес набрав ще більшого розмаху. І таким чином ми змогли допомогти нашим господиням з мукою, яйцями, смальцем.
Жителька Залозецької громади Марія Недогін почала волонтерити на останніх місяцях вагітності, а зараз приходить допомагати разом з донечкою на руках.
Ми допомагали, я вже була на сьомому, восьмий місяць, і важко було, важко, але ми тільки включали новини, і це все просто нас до сліз доводило. І пекли, старалися, чим могли. <laughs> Різні і ватрушки, і рогалики. Зараз вже вона допомагає разом зі мною. Випікаємо, печемо, каже, всякими, каже, тістечками стараємося.
До приготування їжі долучаються і матері та сестри воїнів, які зараз воюють на передовій.
Ми допомагаємо нашим воїнам, нашим захисникам. В мене в сорок четвертій бригаді служать два брата. Від початку повномасштабного вторгнення ми почали, думали, довго думали, з чим ми можемо допомогти. Передавали ми дуже багато, дівчата, не покладаючи рук, працювали цілими днями, ми фасували, возили і вийшов результат, наша допомога.
Оці коржики, які ми пекли, доходили до мого сина. І він мені телефонував з захвату, каже: мамо, смачні коржики до нас дійшли, і вони досить смачні, довго тримають свіжість, не черствіють. Ця підтримка хлопцям – це саме необхідне. Ну, а ми, ми мусимо, нікуди не дінемося, ми тил, а тил завжди має підтримувати там наших хлопців на передовій.
До слова, від двадцять четвертого лютого волонтери координаційного штабу зібрали понад двісті п'ятдесят тисяч продуктових наборів для захисників.
Ми дуже багато передали різної гуманітарної допомоги, але в кожен ящичок ми хотіли вкласти ще частинку душі. Продуктових наборів на Харківщину безпосередньо було з нами зібрано тут в координаційним штабом більше двісті п'ятдесят тисяч коробок. Кожен хоче бути корисним, кожен хоче внести свою частку в перемогу.
Початок нового навчального року є стресовим періодом для школярів, а в умовах війни тим більше. Сигнали повітряної тривоги, складна ситуація в країні, учням буде куди важче зосередитися на навчанні. Як налаштувати та адаптувати дитину до школи під час воєнного стану, радить психологиня Світлана Кухарук. Здоров'я та безпека дітей є найважливішими, саме тому батькам варто не ігнорувати страхи дітей, звертати увагу на їхній моральний стан, а також обов'язково говорити про все, що хвилює школяра.
Чим більше дитина буде бачити, що про неї піклуються, що вникають в її переживання, заспокоюють, не ігнорують, Тим, думаю, більше діти будуть спокійніше е, справлятися з тими обставинами, яких ми є сьогодні. І казати, там, твої переживання важливі, боятися – це нормально, там, ти можеш розповідати про свої переживання, там, є обставини, коли складно дуже бути там оптимістом і е, там, казати, що я там взагалі нічого не боюся. І тому, я думаю, якщо діти будуть ділитися своїми переживаннями, їм навпаки буде легше справитися зі своїми переживаннями.
Батьки повинні наголошувати дітям на необхідності йти в укриття під час повітряної тривоги, довіряти вчителю і дослухатися до його порад.
І я думаю, що ну, для дітей це вже не є перший досвід перебування в укритті, тому що е, і в місті, наприклад, дітей могла заставати триво, сирена, і батьки проходили в укриття. І тому я думаю, що для дитини це такий знайомий є досвід, і е, просто батьки мають наголосити, що ми контактуємо з вчителькою, де ти є і звідки тебе потрібно забирати. Тому що таке традиційне питання і для садочку, і для школи, а ти мене забереш, а ти прийдеш.
Серед учнів молодших класів поширений страх залишитися в школі без батьків. Що робити в такому випадку?
Батьки мають запевнити дитину, що вони дуже добре контактують з вчителькою, і в першу чергу діти хвилюються, що вони залишаться самі в школі. І тому е, має дитина бачити свій зошит, свій щоденник, там, де є з одного боку підписано, як її звати, як її прізвище, як імена батьків, телефони батьків. І це ніби такий спосіб донести до дитини, що дивися, твої контактні дані є записані, ти можеш їх показати вчительці. Потрібно казати, що якщо там ну, щось так дуже ти хвилюєшся, то вчителька все ж таки нам зателефонує, і ми підійдемо і будемо тебе ніби на перші етапи супроводжувати. Це такі важливі моменти, коли дитина розуміє, що батьки знають, де вона і що з нею відбувається.
Зараз важливо не лише дати знання, а й мотивувати їх здобувати, додає психологиня. Адже коли дитина психологічно налаштована, відчуває підтримку, в неї з'являється більше бажання вчитися. Собака-винюхувач вибухівки «Патрон», який працює в команді чернігівських піротехніків, давно став зіркою соцмереж. Українці захоплюються чотирилапим рятувальником і захватом дивляться його фото та відео. Діти мріють його погладити, а дехто вже навіть завів собі друга породи Джек Рассел. На честь собаки-сапера Укрпошта випустила благодійну поштову марку «Пес Патрон». Її спецпогашення відбулося у Тернополі першого вересня.
Хочу подякувати Укрпошті за те, що символ Д С Н С, символ піротехніків чи саперів Д С Н С зараз увіковічений в українській марці. Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації за підтримку Д С Н С і те, що все-таки погашення цієї марки відбувається в головному управлінні Д С Н С.
Маленький пес, але стільки зробив титанічної роботи. двісті тридцять шість вибухових пристроїв – це практично врятованих е, тисячу життів. Адже міна, коли спрацьовує, вона забирає життя не однієї людини. Це дійсно ті символи війни, які залишаться в поколіннях після закінчення цієї війни пам'яттю. І пам'ять – це важливо. Тому е, хотілося б, щоб такі патрони з'являлися в кожній області, Щоб вони мали мінімальну кількість роботи.
Це перша благодійна марка, кошти з якої будуть спрямовані на допомогу захисникам. Завдяки їй планують зібрати понад мільйон євро на машину, яка допоможе розміновувати великі території, а також допомогти притулкам для тварин. Аркуш складається з восьми марок із зображенням життя патрона. Тираж – один мільйон екземплярів.
Вартість цього аркуша із вісьми марок двісті шістдесят вісім гривень. сто вісімдесят чотири гривні – це плата за пересилання. шістдесят чотири гривні будуть перераховані на закупівлю машини, яка буде розміновувати поля. Е, Просимо всіх небайдужих долучитися до нашої акції, і дані марки можна придбати у всіх відділеннях Укрпошти в Тернополі.
двадцять першого березня двадцять другого року. Це всі газети їхні. Форма кадировська ще в крові, це ми з Гостомеля привезли. Тільняшки їхні. Е, кадировські е, сигарети. Їхні номерні знаки. Це в тих лісах, де їхні колони повністю були помножені на ноль, і їм дали так нормально прикурити, що вони тікали вже.
Сучасні боєприпаси, вибухонебезпечні предмети часів Першої та Другої світових воєн та ще сотню інших експонатів можна побачити в кімнаті мінної безпеки у Тернополі. Її відкрили в головному управлінні Де Ес Ен Ес України першого вересня. Тут представили чималу експозицію: набої стрілецької зброї кінця дев'ятнадцятого століття, уламки сучасних ракет, знешкоджені бомби, ручні гранати, російські сухпайки. Боєприпаси повномасштабної війни привезли сюди тернопільські сапери із розмінування звільнених територій у Київській та Чернігівській областях.
Гвинтівка системи Маузер кінця дев'ятнадцятого століття, гвинтівочна граната, штики до неї. Це автентичні листівки, це автентичні фотографії на території нашої області, це Теребовля, шістнадцятий рік. Міни О З М сімдесят два, її називають «Відьма» або «Чорна вдова». Це заборонені міни. Такі міни ми знаходили в парку в Ірпіні. Вона випригує на рівень живота, і в неї посередині готові осколки, шарики, ролики, п'ятдесят метрів по кругу немає ні одного шансу вижити.
Мета кімнати мінної безпеки – ознайомити дітей та дорослих з різними типами боєприпасів, аби уникнути нещасних випадків.
В першу чергу це з такою навчальною метою, щоб діти і дорослі, які будуть приходити сюди, побачивши наочно вибухонебезпечні предмети, могли їх в майбутньому, коли виявивши їх в себе на території або побачивши в когось їх в руках, могли ідентифікувати, що це є вибухонебезпечний предмет, якого не можна торкатися і куди необхідно звертатися для того, щоб їх знешкодили.
У єдиній в області кімнаті мінної безпеки проводитимуть екскурсії для школярів. Сюди можуть приходити і всі охочі тернополяни за попередньою реєстрацією. Для цього потрібно звернутися за номером телефону нуль триста п'ятдесят два двісті сорок один сто.
Викладачі шкіл, директора шкіл можуть зголоситися, зареєструватися, і ми складаємо на тиждень такий графік відвідувань, плануємо, і вільне відвідування безкоштовне. Попередньо записавшись, зголосившись, щоб ми могли поставити графік, тому що на той момент може бути якась екскурсія, якась група дітей, щоб просто це не перепліталося. І плюс, якщо це один-два чоловіка, ми можемо просто звести в групу і для групи провести екскурсію.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.